Вітаю. Плата D C-D C перетворювача. Це одна із плат для саморобок. Я буду її використовувати, можливо, комусь вона теж знадобиться. В комплекті, коли купується ця плата, гаєчки, чотири гаєчки. Потім, як ви, якщо ви бачили, от бачите, знизу під платою вкручена, як у комп'ютера, йде вставочка така. І з протилежної сторони можна в корпус крутити. Ітого чотири гайки, чотири такі ножки. І також є радіатор. Коли гріється оця мікросхема, нагрілася в комплекті такий радіатор. Знімається оця плівка і ось сюди наклеюється. Є. Щоб мікросхема не перегрілася. І так, клеми з лівої сторони — це входящі напруги. Зараз я підключив блок живлення до нього. Білого кольору провод С мінус, червоного кольору С плюс. Працює щось від чотирьох вольт до сорока вольт. Напишу вже по пам'яті, не пам'ятаю. І так, подстроєчні резистори два штуки є. Також є екран, на якому відображається інформація. Є кнопки. З лівої сторони кнопка і з правої сторони кнопка. І світодіоди є. Так, червоний вже світиться і зелений. Мені на телефон не сильно видно. І є вихідна клема, також є вихідний порт U S B. Також можу сказати, яка напруга буде у вас, яку ви виставите, яка буде показуватись на екрані, така напруга буде і на порту. Про це треба пам'ятати, бо якщо ви підключите пристрій, який працює стандарт від чотири і сім вольта, а напруга буде набагато більше, просто згорить ваш пристрій. От для прикладу, так, в мене є U S B-тестер. Бачите, сім цілих одинадцять сотих вольта. Тут показує сім цілих десять.
сім цілих одна десята вольта, тобто до десятих показує. І е, це позначка В, значить напругу показує. Як працювати з ним? Підключили живлення, мінус і плюс проводи. Далі кнопочка. Якщо натиснути один раз, вимкнутий екран. Коли натиснути, другий раз світиться екран і світиться одразу світлодіод. В нормальному режимі світиться зелений світлодіод. Просто зараз темно, я підсвітку включив в телефоні, щоб було видно. Також тут є ще якісь два світлодіоди, дуже мілко і не видно, щоб позначки сказати. Далі подстроєчні резистори. Два штуки є. Каже, що один ток регулює, інший напругу. Я пробував, регулюється тільки напруга. Наприклад, оцей перший подстроєчний резистор. Бачите, понижається напруга. Ой, соскакую. Не люблю ці підстроєчні. Соскакую часто. Так, виставлю напругу чотири і сім вольта, як у стандартних ю ес бі портов. чотири і сім вольта є. Далі. Це показує на екрані чотири і сім вольта, що на виході ви получаєте напругу таку ж саму, як і повинна бути. Що на клемах ось цих, я вже тестером вимірював, що на ю ес бі виході те ж саме чотири і сім вольта. Далі, якщо натиснути на кнопочку праву, показує нуль, нуль, ой, нуль, да, нуль, один ампера, тобто одна десята ампера зараз іде навантаження. Тобто цей ю ес бі-тестер зараз підключений і потребляє одну соту ампера. Якщо ще раз натиснути, на екрані відображається інформація, це потужність, яку споживає даний пристрій. Далі напруга входяща. От раз зникло. Переключається дванадцять і два вольта, це входяща напруга. чотири і сім вольта це ісходяща напруга. Тепер перемикається автоматично сам екран і показуються всі напруги по черзі. Якщо один раз натиснути, просто показується вхідна напруга. Далі напруга вихідна і струм показується, і потужність.
От такий цікавий D C, D C перетворювач. Тому я буду його використовувати в своїх поробках. Перемиканнями з режимами в цьому меню. Дивіться, світодіод світиться з лівої сторони, це входяща напруга. Відображається на екрані. Телефон не висвічується дванадцять вольта і дві десятих вольта. Це літера така В у них. Далі, якщо ще раз натиснути, це відображається, коли з лівої сторони світодіод світиться, ось цей, тільки входна напруга. Якщо ще раз натиснути, режим міняється, показую вихідну напругу чотири і сім вольта. Ось цей світодіод світиться. Це другий режим, третій режим. Нічого не відображається, це показується навантаження. Тобто нагрузка, яку зараз видає нуль цілих нуль одна десята ампера. Якщо натиснути ще раз, відображає потужність, яка зараз підключена. Нічого не показує. Далі, якщо раз натиснути, поступово змінюються величини, якщо вам треба. Тобто, бачите, з лівої сторони світодіод світиться, це входяща напруга. Швидко сильно перемикається, не успіваю. От, з лівої сторони це входяща напруга, з правої сторони виходяща напруга і струм нуль цілих нуль одна десята ампера. І потужність немає. І так от повторюється. От такий цікавий D C-D C перетворювач.